Всім привіт! Сьогодні це моє перше вообще відео. І сьогодні оці два абобуса будуть їсти, і я їх повезу на танці. Ну, ми підемо на танці. Так що, ну, короче, сейчас я їх сюди посажу і вернусь к вам. Все, я їх уже усажала. Оце. Оце. А це Ніка. Сейчас перше я дам Єві. Так, сейчас я тарілочку отодвину, а то вона дуже у нас близько. Давай. Вона вже скушала першу ложечку. Тепер переходимо к Нікі. І вона скушала. Короче, я к вам вернусь, коли вже всі будуть ситі. Вони почти усе з'їли. Зараз ще вони покушають, і я помию посуду, і тоді вже вернусь к вам. Вони вже все доїли, я пішла мить посуду. Вони друга її старша сестренка. Вони вже все випили. Тепер я убираю на дивані, на якому спить Єва, просто вони тут сьогодні гралися. А їх я тільки отнесу дивитися мультики.
И отвозили их на ярмарку. И жила-была у них маленькая хорошенькая девочка.
Среди игрушек нашлася кофта Євиної сестри, то есть Ніки. Все, я прибирала, і отут ця полочка така. Зараз принесу Євину подушку і одіялко її. Як у нас жарко, то вона спить під такою простиню. Зараз розстелю і принесу подушечку. Отак от. Дем. <laughs> Боже, як дітям це не страшно дивитися? Не понимаю.
Боже.
Ой, а бабайка-то приходил, потому что я с лисой играла. Мы зайцем так быстро бежали, так бежали. А лиса вовсе меня не собиралась кушать, она калачиком была. Только мы с ней не заиграли. А бабайка хотел меня и зайца к себе в печку утащить. А печка-то у лисы дома такая чумезная. И тараканы огромные бегают.
Самый
Злой серый волк этого леса проснулся. Точнее, ты не сможешь посадить его, сказал младший поросенок. Но как ты принадлежит всем, я добуду их и принесу.
Ну, всім пока. На цьому влог наш закончится.